Волонтери України, даю вам наколку, до кого звернутися, щоб отримати автомобілі на фронт в Сквирську міську адміністрацію. Голова Сквирської адміністрації зібрала у вихідний день 14 автомобілів для розгону підприємців Сквирщини. Не дають не викладатися, не торгувати, нічого. Бо голові Сквирської адміністрації захотілося, щоб не було стихійного ринку. От я вам показую всі автомобілі, які з'їхалися із Сквирщини, із Фурсів, з Білої Церкви. Тобто нашій поліції нема чим займатися, а вони займаються. Ось ви бачите, як вони вистроїлися всі гарненько.
Знімати треба, правильно, правильно.
От хлопці відпочивають, що мали робити роботу, так вони охороняють Левіцьку. Навіть можете представити, що Фурси приїхали, Біла Церква. І навіть знаменита Ковалівка. Оці автомобілі. А що наша доблесна цього народна охорона? Тільки вони охороняють не людей, а Левіцьку, голову адміністрації. Так що обращайтеся до Левіцької, вона вам допоможе з машинами і всім остальним. І хлопців в неї дуже багато, які мали відпочивати, так вони сидять ось, охороняють Сквирський базар.